Начальнику станції.
А, Меттью!
Коли прибуває потяг?
Вже прибув і поїхав. Хай там як, он та дівчинка вже добряче на вас чекає. Я сказав їй, що вона може чекати всередині, але вона відповіла, що на дворі більше простору для уяви. Отака дитина, треба ж.
Ви, мабуть, пан Меттью Катберт?
Так.
Я дуже рада вас бачити. Я вже почала думати, що ви по мене не приїдете. І уявляла, що могло з вами статися. Я вирішила, що якщо ви не приїдете, то проведу ніч на отому дикому черешневому дереві. Мені б не було страшно, і було б чудово спати на дикій черешні з її квітами, залитими місячним сяйвом. До того ж, я була впевнена, що якщо ви не з'явитеся сьогодні, то заберете мене завтра.
Вибач, що затримався. Віз он там. Дай на свою валізу.
Не турбуйтеся, я можу нести її сама. У ній всі мої пожитки, але вона не важка. Ох, так чудово, що я житиму з вами.